Вітаю вас, леви! Чудовий, оптимістичний, допитливий і надзвичайно комунікабельний, інформативно насичений транзит Юпітера по Близнюкам, по вашому одинадцятому сектору гороскопа із двадцять шостого травня поточного року по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого. По цьому транзиту я відзняла загальне відео стосовно календарних періодів, які вже були раніше, і ви можете звернути увагу, як вам відгукувався такий близнюковий Юпітер. Стосовно того, на що слід звернути увагу, як цей транзит зав'язаний з повною двадцять третього травня, які є сприятливі можливості, чому Юпітер по Близнюкам зараз як ніколи потрібен взагалі всім і кожному буквально, хоча вважається слабким, таким, який дуже відволікається, і конкретики від нього, і результатів не дочекає, не дочекаєшся. Притча для душі, на мотивацію, звісно, все це, будь ласка, у кого є натхнення, час і бажання, переходьте за посиланням в описі під відео. Крім того, відео стосовно кожного знаку зодіака по інгресії Юпітера в Близнюки також буде в описі нижче. А ми, леви, в одинадцятому секторі гороскопа, Юпітер там входить і відразу потрапляє в ситуацію, коли Венера також в одинадцятому секторі, сонечко там у Близнюках наразі, і крім того тригон від Плутона, тобто рука підтримки. Це той стан, коли Юпітер і Плутон дивляться один на одного не вовком, а як друзі. І ми розуміємо, що зараз наша комунікабельність, бажання вчитися, бажання спілкуватись, бажання бути в команді, формувати команду, займатися своїми власними перспективами і досягненнями. Ось це все зараз на часі. Знаходяться такі люди, вони нас оточують, вони до нас приходять, ми популярні, зростає наш авторитет, наша репутація закріплюється. Ми можемо очолити по такому транзиту навіть профспілку, О С Б Б, батьківський комітет, крім того, якусь організацію, пабліки просто в неймовірній кількості, чати, усілякого роду спілкування, в якому ми виступаємо як засновники, як лідери, як головнокомандуючі, де нас видно, ми потрібні цьому колективу. Наші заслуги визнаються, це можуть бути нагороди, визнання, перспектива, перспектива до розвитку того, що ми вже створили. Отак от позначається Юпітер наразі у нашому житті. Крім цього, це збільшення доходів від професійної реалізації, від ваших соціальних певних бонусів, від вашого статусу ви отримуєте зиск. Також леви – це популярність серед друзів. Крім того, такі впливові, дуже ефектні, цікаві, перспективні, масштабні люди приходитимуть у ваше життя. А, можливо, ви вже їх знаєте. Ось тут важливо, забирайте їх собі у друзі, по-перше. По-друге, важливий інструмент навчання, оскільки зараз по такому транзиту ми використовуємо Юпітер не тільки як знавця і авторитета у собі, що вам, в принципі, дуже созвучно, і оптимізм, і е, та соціальна успішність, і кредит довіри всьому тому, що відбуватиметься надалі, має бути підкріплено практичними навичками, уміннями і діями. І ось тут важливо по інгресії Юпітера і ще по повні двадцять третього числа, тобто буквально от вже у перші дні червня і в кінці травня можете запустити в собі це відчуття бажання вчитися, оскільки там ще й Венера, вона це тільки підкріпить. Якісь, якась поїздка цікава, зустріч з людьми, послухати, почитати щось, а то й просто купити олівець, ручку, яка вам подобається, якась спеціальна, наприклад, яка буде вас надихати, зошит, ноутбук, наприклад, оновити, скачати якусь програму, застосунок, можливо, на якісь курси піти онлайн або так записатися. Щось таке, що буде вас дисциплінувати з дня в день, приділяти увагу своєму розвитку. Те, що ви бажаєте освоювати. Це якісь курси стосовно вашої професійної діяльності, мовні курси, наприклад, щоб ви могли викладати або ж вести свій блог, канал, свою школу організувати, також свої вебінари, наприклад, майстер-класи проводити ще іноземною мовою, або ж публікуватись іноземною мовою, масштабувати, наприклад, якусь вашу організацію, виступати просто. І вам для цього ще треба продумувати перспективу і конкретні кроки. Крім цього, зважаємо, що по такому транзиту залучаємо, наприклад, друзів, однак важливо не розчинятися в цьому просторі, в публікаціях і в такій роботі в соцмережах, а саме на такий період, годинка-дві в день хоча б, але важливо систематично. Ми не відволікаємося ні на що. Якщо, приміром, у вас є можливість в дорозі, в кав'ярні, при такому фоновому якомусь шумі, да, задовольнити Юпітер з точки зору притоку інформації, але те, що вас особисто не відволікає, ви займаєтесь концентровано своїм важливим ділом. Також можуть бути і різноманітні способи отримання інформації, якась флешка, приміром, для телефона, щось, щось таке, що дає вам можливість Інформацію не просто отримувати у величезній кількості, а й опрацьовувати її поетапно. Дозуйте прихід інформації з зовнішніх джерел, однак вона має бути опрацьована. Те, що вже у полі вашого зору і у полі вашої відповідальності, те, що ви собі намітили, воно обов'язково має бути здійснено, оскільки по завершенню цього транзиту ми можемо прийти до своїх результатів із напівпустим, а то й пустим відром по факту, тому що у нас не було часу, ми весь час спілкувались, відповідали на дзвінки, кудись їздили, до якогось спілкування так чи інакше були долучені, нас постійно ініціювали на якісь зустрічі, наприклад, на проведення часу десь там чи інакше, навіть якщо ми розпочали десять курсів і зініціювали навчання за двадцятьма напрямками, по факту, крім медалей, нагород і сертифіката, ми знати нічого не будемо. Тобто буде важко зібрати ось цю інформацію і не буде ні професіоналізму, ні відчуття якоїсь системи, ні того, як це взагалі можна застосувати у вашому подальшому житті, леви, так що зверніть увагу. Також нові організації, нові аудиторії для спілкування. Ось це все дуже на часі. Тому зверніть увагу, якщо у вас є такі внутрішні поштовхи, згуртовувати навколо себе людей і об'єднувати їх з різною метою, але саме масштабно, то займайтеся цим. І цей успіх, популярність і потреба у вашій такій чарівній вибуховій енергії вогняній, коли ви всіх навколо себе можете обігріти, зарядити і створити атмосферу і свята, і відпочинку, і таку силу притяжіння маєте надзвичайну, то ось це все зараз треба ініціювати, але в той же час свою внутрішню силу обов'язково підкріплювати. Крім цього, підтримка з боку друзів, з боку колектива, як фінансами може бути, це протекція, пропозиція такої посади, якийсь щасливий випадок, шанс, просто везіння. Дійсно, ви розумієте, що ось це найкраще, що могло б трапитися. Також значні переміни у друзів, коли просто від того, що ваші друзі, знайомі, близькі люди, ті, які, з якими ви в одній якби спільноті знаходитеся, їх статус змінюється соціальний, і у зв'язку з цим і ваш також статус стає іншим, оскільки тепер ви вже працюєте просто в іншій організації, ваша посада називається по-іншому, або ж у вас там просто зовсім інша роль, тепер ви ще займаєтеся якоюсь такою діяльністю, яка вам цікава, і вам ще треба якби охопити якісь нові навички, тобто треба працювати. Крім цього, по такому транзиту може бути щаслива здача іспитів, коли ви отримуєте більше, ніж ви сподівалися. Тобто дійсно так склалося, що вам поставили вищий бал, або за менший проміжок часу вам вдалося це здійснити.
Підтвердити, апостилювати, перекласти, довести, щось ще оптимізувати у вашому житті, так, що ви вливаєтесь просто в якусь закордонну, наприклад, структуру, в якусь спільноту, в якісь такі релігійні, культурні устої суспільства, до яких ви раніше не були долучені, чого ви не знали взагалі в принципі. Також народження дитинки, шлюб, весілля, заручини дуже може бути, зокрема, третій чоловік, наприклад, або ж чоловік, у якого вже є діти, можливі такі стосунки. А також народження стосунків із людиною, яку ви вже знали, із однокласником, із другом, з яким ви переписувались, приміром, або з подругою. Також це успіх від волонтерства, наприклад, від тої справи, яку ви робили від душі, приміром, вона почне оплачуватися. Її можна буде юридично оформити, наприклад, або ж вона отримає так чи інакше визнання і потребу врегульовувати вже статус на юридичному рівні. І ви будете обіймати посаду, наприклад, одну із керівних. Також це взагалі якісь певні такі керівні, очільні функції, які ви здійснюєте в тій чи іншій організації. Також, леви, по одинадцятому сектору гороскопа звертаємо увагу на те, що наша така діяльність, да, і успіх має бути підкріплена тим, що ми готові працювати в команді. Тобто не тільки створити команду, да, і ініційовувати, мотивувати її на якийсь рух, а й обов'язково навчатися в цьому колективі разом з усіма, наприклад. Або ж давати новий напрямок руху. Ви самі, приміром, оволоділи якимось навиком, і тепер ви це все застосовуєте до навчання інших. Також стосовно реклами, публічності, це все на часі, можете, леви, цим користуватися, публікуватися про вашу продукцію, наприклад, про ваш вид діяльності, доносити вашим друзям інформацію, вона дуже швидко пошириться і принесе вам свої бонуси. А також гроші, фінанси, підвищення оплати вашої праці, нові джерела доходів, гроші від ем, тих людей, наприклад, які були вашими друзями, тепер вони будуть вашими начальниками, так теж може бути, або просто вам за вашу діяльність будуть більше платити. А також фінанси пов'язані з дітьми, збільшення фінансування, наприклад, можливо, аліменти збільшаться, або ж виплати у зв'язку з народженням наступної дитинки, або ж ви можете отримати якийсь певний статус у зв'язку з народженням наступної дитини. Тобто ви вже, наприклад, багатодітна родина, або ви за кордоном народили, у вас є свої якісь певні привілегії, або ж це дитинка народжена від людини зі статусом. І таким чином ви маєте у зв'язку із цим якісь фінансові перспективи. Крім цього, Можливість узаконити стосунки дуже може бути. Також це мрія, пов'язана із лікуванням, реабілітацією, відновленням організму, коли ви дійсно досягаєте успіху, коли ваші плани реалізовуються. Це вдало проведена операція, це допомога від друзів, наприклад, зібрати кошти на лікування, реабілітацію, на навчання, стажування за кордоном. Крім того, взаємодія з такими людьми, які надалі стають вашими друзями, які несуть вам можливість бути причетними до якоїсь іншої спільноти, кола спілкування, до чогось такого, що вам раніше було невідоме, створене іншими людьми вже, але ви з цим не контактували. Поїхати кудись, стосунки, наприклад, із стосунки із далекими якимись землями, можливо, у вас мрія була туди поїхати, або навпаки ви звідти вертаєтеся. А також можливість викладати, журналістика, літературна діяльність, поширення ваших публікацій, поширення взагалі вашої популярності в космічному фактично масштабі, можливість заручитися підтримкою відомих людей і вас популяризують. Так чи інакше ви станете популярні, ви будете затребувані, послуги ваші також. Крім цього, це щастя народити дитинку може справдитися, а також щастя взагалі мріяти про дітей, це можливість утворити сім'ю перш за все. А також можливість воз'єднатися із чоловіком, дружиною, із коханим, бути в стосунках, можливість займатися улюбленою справою, і вона приноситиме вам гроші. Зверніть, будь ласка, увагу, леви, на цей момент. Крім того, наша популярність, наші таланти, вони стають публічно визнаними. Ось такий ще нюанс цього транзитного проходження для вас. Крім цього, Раху, вузол майбутнього кармічний, вже з другої половини поточного року переходить із дев'ятого у восьмий сектор вашого гороскопа. І ми поступово орієнтуємося на гроші, дивіденди, підтримку, оплату всього того, що ми уміємо, наприклад. І ось цей командний дух або ваше бажання до розвитку, ваші навички, яких ви зараз будете набувати по цьому транзиту, вони обов'язково поступово будуть зав'язані на роботі з клієнтами, наприклад, або на тому, якщо це переїзд, приміром, да, і нова спільнота, ви зможете подаватися на якісь певні види допомоги або отримувати якісь виплати. Тобто кожна, будь ласка, буквально астрологічна подія зав'язана на всій картині неба. І е, в цей транзитний час я вам бажаю, леви, своє відчуття оптимізму, беззупинного е, такого бачення світлого майбутнього і всього того найкращого, що обов'язково має справдитися, Подарувати собі, своїм близьким і заручитися підтримкою Юпітера, його силою. Ось ті декілька напрямків важливих для вас, вашого особистого життя і розвитку, максимально прокачати, що називається, обучити ті риси себе, які цього потребують, і дати їм нові знання, нову сферу комунікацій, нову сферу для розвитку і стати тим Юпітером для інших, який може це все вдало, влучно донести. Також, леви, бажаю, щоб ваша сонячна енергія освітила вам в першу чергу шлях, ваші перспективи, щоб ваші уміння тільки закріпилися, стали ще більш проявленими, щоб ви здобули те, у що ви вкладаєте поняття щастя.